Привіт всім! І ось уже настала справжня осінь. Хочу з вами пройтися ділянкою, там, де ми зараз живемо. Може, вам щось буде цікаво. От виходимо з дому. Тут у мене такі квіточки, вже, мабуть, пора їх заносити. Так не хочеться, в хаті темно. Тут вони ще виживають. Ідемо далі. Тут у нас такий сарайчик, ми його самі побудували з чоловіком удвох. Там ми зберігаємо дрова. Це така будка, бачите, зі шторками. Це зимовий варіант для Зари. Коли зовсім холодно, вона там ховається. Так вона в ній не любить жити. От. Це наш погріб, я вже про нього розповідала. Ця ділянка нам дісталась з цим таким фундаментом. Попередні господарі, мабуть, щось хотіли тут побудувати, та потім просто продали ділянку. Тут у мене була якось полуниця, не сподобалось мені дуже. Тут жарко, там у нас садок, яблуні. В цьому році були приморозки пізні. І все, весь цвіт померз. І на старих яблунях нічого немає, і на молодших теж нічого немає. Тут у нас горіхи ростуть, з горіхами та сама ситуація. Зовсім нічого, жодного горішка немає. Ну, з однієї сторони, в мене минулорічні є, і збирати <laughs> менше роботи. Чистити, сушити. Тут сливняк такий сам наріс. От, а це два кущі чубушника або жасмину, як ще кажуть. Це дорога в ліс. Туди я ходжу до ставка і там я збираю грибочки. І просто помилуватися. Ось так. Сосни. Тут наш будинок я показувала, як ми чистили димар. Далі продовжується знову сливняк. Я його трішки почистила. Ну, нехай росте. Інколи там навіть є сливи. Молодий горішок виріс. Тут ростуть вишні у нас. Там в кінці двору починається болото.
Хата збудована на такому насипі. Тут так усі будують, бо рівної ділянки знайти не можна. Це я посадила тут сосенку. Було 5, прижилося зараз. Почула мене, думала, що чужі. Почала гавкати. Було 5 сосенок, виросла одна. Ось так. Це ми прибудували до хати такий навіс. Виноград там був, ми його попустили, і він плететься. Ось такий колодязь. Там стоїть насос і подає в хату воду. Тут знову виноград. Ось такий недозрів, не встиг у цьому році. От. Там огород я показувала, кусочок. От. Там теж. Тут я розбила квітничок уже, квіти всі зів'яли. От відцвіли, тільки не знімаю їх, щоб зібрати ще насіннячко. От. Це ось я саджала, вам показувала, як я лаванду саджала і самшит. А це ще хочу їх обрізати, приготувала таку формочку. Хочу ще посадити, занести в кімнату на зиму. Да, це я підготувала, показувала вам, як я готувала чесникову грядку. Вона чекає, коли я буду саджати чесник. Там у нас колонка є, я там поливаю звідти. От такий будиночок у нас з навісом. От. Далі грядки тут у мене розбиті, бачите, такими сходинками, бо дуже нерівна місцевість, і вода, щоб затримувалась, я зробила такі сходинки сама лопатою. Ніхто мені не допомагав. Якщо комусь цікаво, я можу повторити, як я це робила. Тут у мене були огірочки, помідорчики один рядок осталось. Вчора всі інші прибрала. Тут був баштан з кукурузою, треба теж прибрати. Ось там то у нас виноградники, опори поробили. Тут малина, де я брала малинку на розплід на нову ділянку. Соняхи вже оцвілись, треба прибрати. І там ще виноград синій залишився. Ну, він дрібненький такий, не дуже. Груші у нас тут є. Ось. Це ось семеренка, дві яблуні. Ну, в цьому році, ще раз повторюся, немає. А що й було, то упало раніше. От тут у мене я смородину розвожу. Я вирішила подальше посадити. Тут грядки по типу розума, наповнені там органікою. Ну і це наш садок. Горішки. Ось так. А це сніжний кальвіль. Ну, І ось так виглядає зверху наш двір. Ось така у мене вийшла сьогодні прогулянка.